Ну що ж, друзі, Путін відхилив пропозицію перемир'я, яку погодили США і Україна, і запропонував альтернативу, яка не підходить Україні, тому що переходить червоні лінії України. Е, Які саме? Е, Путін захотів, щоб Європа і США перестали надавати Україні далекобійне озброєння, щоб Україна повністю зупинила мобілізацію військовозобов'язаних чоловіків і зупинила наносити удари по території Росії. І тільки в цьому випадку Путін може піти на тридцятиденне перемир'я, під час якого будуть узгоджені подальші плани і угода по закінченню цієї війни. Е, Путін хоче скорочення української армії. Е, Наша влада категорично проти цього. Путін хоче, щоб Україна відмовилась від НАТО офіційно. Е, Україна проти цього і не відмовиться від свого шляху до НАТО. Хоча е, Трамп уже заявив про те, що Україна і так знає, що вона не буде в НАТО. Таким чином ситуація заходить в глухий кут, і в цей самий момент е, сьогодні оголошена обов'язкова евакуація населення із двох територіальних громад Сумщини. Це означає, що швидше за все тиждень-два бойові дії вже будуть вестися на території Сумської області. Про Курщину можна вже повністю забути. Е, Надіємось, що вдасться все-таки вивести звідти хоч якусь частину хлопців, тому що велика частина їх заблокована. А Путін оголосив про те, що до цих людей, до цих військових, які знаходяться на Курщині, будуть ставитися як до терористів. Тому ситуація там плачевна, а перемир'ям вже і не пахне.